Всім вітання, двадцять перше квітня, і я з батьком ловлю сьогодні на чудовій річці Горинь. Такий гарний весняний ранок, два фідери вже в воді. Якраз час перезакинути. Місце для нас нове, вперше тут ловим. Що я подивився по проміру, що тут не дуже глибоко. Я ловлю там метрів там, сім-вісім від протилежного берега, і глибина десь півтора метра. Тобто не глибоко, що мені подобається. І з протилежного берега є очерет, лоза, вона десь в воду заходить теж метрів десять від берега. Тобто теоретично рибка має бути. Тому я одним фідером ловлю ближче під протилежний берег, а одним трошки далі за середину. Е, Прикормка в мене ось така, Real Fish спеції і Real Fish коріандр. Один до одного змішав. Така і в мене прикормка, і в батька такої ловить. Він трошки нижче від мене по течії. Поки що пробую на дві пінки. Є мотильчик, опариш, пінка кукурузка. Ой-ой. Ну, дистанція десь метрів двадцять п'ять, мабуть. Десь так. Зараз трошки покормлю, перезакидаю. Подивимося, що буде. Тут пробую пінку, дві пінки поставив, а на ліве водилище е, використовую один опариш. І вже була покльовка, але риба не підсіклася. Правда, покльовка така мілкої риби. Ось, ось, ось вже клює. Так, якась мілка риба. Бачу по покльовці, але нічого, мабуть, немає. Головне, щоб верховодки не було. Так, зараз поки розкормлюємо точку. Ой-ой-ой-ой. Да, тут не дуже глибоко, тут навіть посередині метра три, мабуть. Тобто такої великої глибини немає. Сьогодні сонячна, гарна погода. Тому будемо пробувати щось піймати.
Так, зараз нам треба трошки покормити, перезакидати. Зараз на годиннику без, без п'ятнадцяти хвилин сьома година. От якраз десь до обіду спробуємо щось піймати. Десь до одинадцятої, до часу дня спробуємо половити щось піймати. Піймав першу рибку, не знімав якраз, покльовочка сталася, не зняв. Ось така невелика гостірочка. Заковтнула повідочка, гачка з краю. Е, покльовка була на ось така невеличка, бачите, грамів сорок. На червоного опариша і два мотильчика. Тому пробуємо далі. Так, ставимо знову два мотильчика. Мотиля в нас небагато, але поки що є. Так. І червоного опариша. А, сміття пливе. Зачепилось за лівого фідера. Зараз закинемо. Це сміття трохи заважає ловити. Потягнуло годівницю. Така вона ловлена на два фідера. Ай, де ж цей очерет береться, старий? Відгнивши старий очерет, де він береться? Ох, засіло. Годівниця туди в очерет цей. Це навіть не очерет, це якесь латаття старе. Ось дивіться, які корчі. Корча точно зловив гарного. Спробуємо його дістати. Головне за шнур взятися. О, дивіться, який корч. Корч це, звісно, не, це, звичайно, не риба, але трошки почистимо річку. Опа. Дивіться, якесь коріння яке грубе. Ну, де воно береться це? Якийсь шнурок ще чи що? Це таке враження, знаєте, ніби якось, якусь сітку, сіткою ловили, бо тут ще якийсь шнурок є.
Так, у нас на годиннику десята десять. За цей час, без п'ятнадцяти сім ми почали ловити, за цей час зловив всього дві рибки. Е, кльову зовсім немає. Ну, у нас сьогодні кльову немає. Мабуть, мабуть, стало трохи більш сонячно. Е, вода починає прогріватися, я думаю, що риба піднімається в ярус. І я ось ліве водилище оснастив повідцем десь метр п'ятдесят на одного опариша. Якраз сіли з батьком пообідати і покльовкою зловив підлящика. Такого грам двісті. А до того не було покльовок. Я вже пробував і протилежний берег, там під самий очерет кидав, буквально там метр від очерету. Теж нічого не клює. Ні на мотиля, ні на пінку. Не знаю, не знаю, що робити. Ну, зараз трошки вітрець піднімається, можливо, можливо, щось розклюється. І що я думаю робити? Думаю, на праве водилище також поставлю довгий повідець, десь півтора метра. Буду пробувати рибу забирати з яруса. Тобто вона стоїть в ярусі, там саме тепліше, там термоклин. Зверху тепла вода, знизу холодна, а всередині саме комфортна. Тому буду пробувати якось так ловити. Цим водилищем я кидаю тут метрів п'ятнадцять, а це закину трохи далі за середину. Ну, буду кормити. Виходу немає, тільки кормить. Кормить і чекати. Я фідера трохи вниз поопускав, бо ну, зараз вже можна підняти, в принципі. Було багато сміття зранку пливло. Зараз вже його так немає. А зранку дуже багато сміття пливло. Що там, покльовка? Йдемо гляну, щось батько тяне. О. Підсак. Це те, що я казав, кинуть сюди ближче до середини. Да? О, це густера гарна яка. Покажемо, що тут батько тя... тягає. Ну, це вже нормальна густера. Така сто п'ятдесят двісті грам.
А вчора в мене була краще.
Що, на опариша?
Так.
Заковтнула, да? Зараз я принесу екстрактора. Так, ну що ж, друзі, ось підійшов, підійшла риболовля до завершення. На годиннику майже дванадцята година без двох хвилин. Ну, не клює, не клює нічого. Просто от з мотилем мотиль стоїть і нема риби.
Ну, що я вам скажу? Мабуть, ми не потра... ми не потрапили на кльов, ще й не потрапили на місце, де є риба. Бо там колега сьогодні ловить, він трошки вище по течії, то у нього зранку більш-менш клювало, він трошки риби підловив. І підлящі, і густера. Тобто риба була, а в нас не було. Або ми не так щось з кормом робили, або потрапили не в те місце, або одне та інше. Ну, по улову сьогодні дуже-дуже-дуже скудно. Один підлящик і одна плотвичка, плоскірка, густерка. І все. Да, зранку вставали в чотири ранку, щоб поїхати, щоб в п'ять виїхати. Такі надії були, і риби немає. Ну, але це Горинь. Я до Горині вже звик. Тут з десяти риболовль тільки може бути одна-дві більш-менш що ти з рибою. Але нове місце цікаве, я побачив. Я тут якось, можливо, ще спробую на ніч. Тут добрий під'їзд, авто близько. Якось ще спробую, можливо, на ніч. Не знаю, чому риба сьогодні не хоче клювати. Без поняття. Я вже тут тридцять хвилин підряд, кожні дві хвилини перезакидав різні наживки. Немає риби. А вас попрошу написати в коментарях, хто був на Горині останнім часом, щось ловиться, не ловиться. Ну, ще до прикладу скажу, батько вчора в ходосах наловив нормально. А сьогодні, бачите, також він зловив там дві рибки чи три. Тому напишіть в коментарях, хто де ловив, хто ловив карася, на яких ставках, може, десь клює. Ну і що, ось мій уловчик. І не забуваємося поставити лайк цьому відео, підписатись на канал. І всім до зустрічі на водоймах Рівненщини. Чекав, чекав і дочекався, вже складаю. Дай, дайте на пісака. Як дав загиб на п'ять мотилів. Так, все, виходимо наверх. Що, ще сидіть? <laughs> Ну, але це один зальотний.
Випадково, випадково їх.
Да, один такий зальотний. О, бачите, якийсь битий. Дивіться, який здоровий, да? І, і вже його хтось хотів з'їсти, за хвоста вже дьоргав. Ну, ось такий. Грамів чотириста вже. Зразу я відпускаю, бо садок вже в воді. Це садок на березі, кажу, в воді. Красавчик.
Сховався в рослинності, пішов на глибину. Бачите, є тут лящі. Ну, треба чекати. Ні, густера. Ось Ваня наловив, дивіться, яка в нього риба. Бачите, я казав, що когось сьогодні клювало.
Ну,
Ваня всю рибу зібрав в себе.
ну да, порвав.
Ну, невелика, але добре, що є така гарна густера для такої пори.
Одразу пожарить. Ще було пару подлещиків, типу, таке я повикидав.
Бачиш, то в тебе все-таки стала риба. Ну нічого.
Сам щось.